Доброго дня, шановні! Хочу вам показати свій деревій. І знаєте, бачила я, що люди не люблять, коли квіти підв'язані. Всі стараються садити квіти, щоб вони були стійкі до полягання, щоб, ну, і мені це подобається, наприклад, Вероніка. Вона так стоїть, як, ну, якби там дріт у ній був. А ось деревій, ну, не хоче стояти, підв'язую. Подивіться, він дуже гарний, кущик дуже гарний. Це вже він квітує другий рік, бо перший рік посіяла. Ось тут ще й затисався, шановні, подивіться, який. Аж який колір. Дуже гарний, мені подобається, але брала суміш, але тільки отакий і отакий темненький. І ще хочу вам сказати одно. Ось подивіться, у мене теж ромашка, оця великоквіткова. Оце ж я показувала вам, що стеркнула отакий держак для помідорів. Бачите, оце тримається. А все, що думала, ну та то трошки нічого не буде. Бачите, не заправила. І всі гілочки, які поза цим держаком, теж повалилися. І, шановні, ну що вам сказати? Ну, нічим не удобрюється. Тут такий бережок, може видно, бачите? Не тримаються. Ось канареєчник теж тримається. Ой, я це вчора висадила чорнобривці, бо були в помідорах. Не знаю, відійдуть чи не відійдуть, бо сьогодні пече дуже. Як кажуть, в Україні пече і в нас. Або дощ з туманом таким, або пече. Ось, бачите. Оце дуже гарні попалися тут і розові, і жовті в одному кущі. Це сусідка давала Джес. Так дала, і вони розрослися, гарно ростуть тут. Це насіялось уже. Зараз у мене сад буде жовтого кольору, тому що білий відцвітає, а ось оці, ой, нашу назву забула, а канадці кажуть Black Eyes Susan, чорні очі Сюзани. От, вони знають цю назву. І зараз ще вам покажу трошки. Ось іще тут. Оце чорноброва Сюзанна, дехто називає. Ну, це багаторічник тут попало мені. І ще все-таки він відновився.
Ось, бачите, торічний теж. Але я теж його в підтримку від помідорів. Бо торік був дуже розвалений кущ. Теж жовтий. Отам іще за помідорами жовтіє. Покажу, але хочу ще зразу показати оці квіточки. Це вперше бачу такі. Але це насіння було написано хризантема. Думаю, ну як то хризантему можна розсівати? Ось вони, красунечки. А, і ще ось тут цей деревій насіявся. Це, мабуть, бо я не пам'ятаю, чи я відсадила. А, дивіться, синьоголовник, який у мене гарний. Дуже подобається, але подивіться, яка висота, 1,20 м. Ну, як він не встоїть, він у підтримці. І на задньому плані гортензія. Це відкопали, було у нашого друга Василя. Він каже, а копайте. Я дивлюся, там цілі хащі в нього було дуже багато. Каже, відкопуйте скільки треба. Ну, оце я відкопала тут. Посадила, ну, ця маленька гортензія, бачите, вона невеличка квітки, бо то є різні сорти гортензії, які це деревовидна, росте кущем, а оця вже інша, із живця, бачите, це вже, мабуть, Анабель. Не знаю, як, ну, вони поряд. Я ходжу і кажу, зефір і мулатка. Отак от. Ось воно в мене. І ось ще дуже гарний кущик. Хочу показати. Ось він. Це я його... Та ви знаєте, навіть не можу сказати, це була одна рослинка. Я її сюди посадила. Чи вона багаторічна, чи однорічна. Але квіти, подивіться. Бачите, рука ховається. Ось, і цю теж спасала. Теж якась була така, вже засихала, засихала. Ну, тож будемо вже нагідки там показалися в вербі. Ой, а це ліс, ну то окрема мова. Ось ще зацвіла. Ну як не похвалитися. Бергамот, чи як ще називають, ось, розцвітає красунечка. Ну, все, ось теж живець, живець, ось. Бачите, вже маючи гортензію, я живцюю, свої, так би мовити, вирощую. Оце така справа, шановні. Бувайте здорові, гарного настрою вам, мирного неба, спокійної ночі і здоров'я.